Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри. Вітаю кожну людину, яка любить правду і любить істину. Знаєте, ми живемо в двадцять першому столітті нашої ери. Це наша ера, це не до нашої ери. Ну, це різниця. І, знаєте, до нашої ери вірили в передання, в бабські байки, то, що передавалося, в то люди і вірили. І ми сьогодні маємо інтернет, маємо Google і можемо все провірити, чи правду нам донесли, чи неправду нам донесли. Я говорю те, що згідно Слова Господнього, щоб ви могли перевіряти і звіряти. Ви сьогодні маєте щі, але дивіться, щоб він вам не насипав лапші. Тому вам треба відкривати Євангелію і все звіряти. Знаєте, кожен християнин розуміє, що рано чи пізно він стане перед Богом і що спасіння тільки від Бога. І я теж був таким християнином, який хотів допомогти Богу, тому що людей вісім тисяч, вісім мільярдів, він на всіх може не встигнути. І я мав якийсь певний план йому, щоб йому допомогти. Що я думав? Я думав, що я стану старший і буду більше грошей давати на храм. З чого я це взяв, я сам не розумію, тому що ми розуміємо, що сьогодні, наприклад, заробітня плата в людей тридцять-сорок тисяч, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, а пенсіонер має три, чотири, п'ять тисяч. Ну, я себе обманював. Більше я би не давав, коли був, був би старшим. Але я так, так себе заспокоював. Я думав, що я буду більше ходити на літургії, тобто не буду пропускати, буду сповідатися, відповідно, буду і причащатися. Я е, знайду спраглого, куплю йому води, коли буде спекотний день. І я знайду того голодного, куплю йому щось смачне, якусь шаурму. Я з'їжджу на ЖД вокзал і знайду подорожнього, дам йому е, прихисток. І я допоможу нагом, нагому зодягнутися, а скоріше всього нагій. Тому що сьогодні, якщо літо, то в центрі міста таке враження, що одні нагі ходять. Можна купити їм якийсь такий добротний шерстяний гольф, щоб прикрити їхню наготу. Я думав, що я комусь куплю три пакети такі колдрекси, щоб допомогти збити температуру. І знаєте, ці всі діла, вони, вони є добрі діла, але чи ними можна отримати спасіння? Ні. Господу потрібна твоя віра. Е, взагалі-то людям потрібно допомагати. І Всі нужденні, каже Ісус Христос, ви маєте всіх нужденних, а мене ви не завжди маєте. Чи маєте ви сьогодні Ісуса Христа, чи маєте ви на щодень хліб з небес, яким є Ісус Христос? Релігія завжди Слово Господнє буде намагатися використовувати в своїх цілях, щоб посіяти сумнів. А чи справді так сказав Бог? Таке почула слово Єва. І знаєте, вмерти не вмреш. І справді, якщо так розібратися, Господь нас створив, щоб ми жили вічно. Просто питання, де ти ту вічність проведеш. Знаєте, начальник релігії – це сатана. З чого я це взяв? Тому що все тримається на слові, і хто хоче щось додати слово чи змінити слово, ну, це тільки сатана хоче це зробити. І релігія що взяла? Взяла свої догми, свої доктрини і хоче допомогти слову, змінити, змінити слово. Але хто ставить під сумнів слово Господнє, ми бачимо з Євангелії. Це була Єва, це був фараон, який не вірив в слово Господньому, і, і кожен з них отримав якусь певну поразку. Хто плутає дороги Господні, це в людини відбувається духовна сліпота. Сьогодні священники ваші сліпі. Чому сліпі? Так і слово Господнє говорить, що вони навчають того, чого вони самі не розуміють. Тому що вони путають людей з дороги Господньої, від чистої істинної Євангелії. <clears throat> Люди починають переосмислювати своє життя і знаєте, що кажуть, що я хотіла машину іншу, вже не хочу машину. Я хотіла поставити собі двері інші, квартиру, не хочу цих дверей. Але люди так і не зрозуміли, що це не є пріоритет. Люди мають зрозуміти, що вони мають хотіти життя. І яким це чином може статися, людина повинна запросити Ісуса Христа в своє життя. Як це можливо? Римлянам десять тринадцять. Хто прикличе ім'я Господнє, той спасеться, але перед тим має бути покаяння. Ви чули, бо по інтернету вже гуляють новини, що ось-ось війна вже закінчиться, вже є навіть дати, що це має бути п'ятнадцятого чи шістнадцятого січня. Хтось говорить до Нового року, що це має статися. Є якісь причини, але люди не розуміють перву причину, чому, чому в нас ця війна, звідки це прокляття, адже це прокляття йде, адже Москва, Москва ненавидить сьогодні київську владу. І чи хтось може сказати, що наша влада минула чи теперішня благословенна? Ні. Я ствердно можу сказати, що люди зараз благословляють нашу владу навіть сьогодні, навіть сьогоднішній день, коли є війна, в більшості ні. Первопричина – це є хрещення Київської Русі. Коли ти з людиною сідаєш і питаєшся, чи це добре, то люди кажуть, та, це добре, що Київська Русь охрестилася, тому що ми стали християнами. Ну, насправді, якщо ви дослідите, то ви не стали християнами. Але якщо людині даш запитання, чи це у волі Отця було так хрестити в насиллі, в крові, в людській Київську Русь, то люди кажуть, ні, це не у волі, бо відбувалося вбивство. Ви знаєте, щоб зберегти владу, Володимир і Ольга хрестили насильно Київську Русь. Я знаю, я впевнений, що їх просто проклинали ті люди, яких заганяли в Дніпро, які сім'ї. Одні погоджувалися, інші сім'ї не погоджувалися, їх просто вирізали, вбивали. Володимир і Ольга сьогодні рівноапостолі стоять рівно з апостолами. Їм навіть моляться. І ви знаєте, Ісус Христос каже, дивіться на плоди. Я бачу чітко плід Володимира і Ольги і чітко плоди апостолів. Одні йшли, щоб зловити людей, душі людські на життя вічне, інші позабирали то життя, вони працювали на супротивника, на диявола працювали в цей момент. Це антихристи. Нічого спільного релігія не має з вченням, з вченням Ісуса Христа, просто вони собі приклеїли, що вони Христові. Знаєте, Йосип приніс благословіння для цілого Єгипту. Єгипет знали всі в світі, всі йшли, щоб купити поживи, щоб вони могли прожити. Вони туди несли золото, країна багатіла. Ми бачимо, це благословіння було на владі через Йосипа. І ми бачимо фараона, не пройшло багато років. Ну, по мірках чотириста років, якщо я не помиляюся, пройшло. І через чотириста років фараон озлоблений, і що отримав народ через цю владу? Отримав ну, прокляття, тому що вмирали діти, вмирала худоба, і головне, як країну можна побачити, чи це країна, армія загинула в морі. Це для християн потрібна дуже нагірна проповідь. Вони, люди мають її читати, люди мають роздумувати над нагірною проповіддю. Відрубувати собі руку потрібно в певний момент і вибирати собі око. І коли ви це все зрозумієте, ви зрозумієте, що, що це якесь важке дуже християнство. І ви здастеся Христові і станете справжніми християнами, тому що те, що говорить Ісус Христос, взагалі-то там виконати неможливо. І Він говорить класні слова. Він взагалі всі класні слова говорить. Від Матвія п'ять двадцять. Кажу, бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша за книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Боже. Тобто я так розумію, що книжники фарисеї не входять в Царство Боже, а ваша праведність має бути більша і має бути рясніша, ніж ваших священників, ніж ваших старших. Ваша праведність має бути більша. Це, це ви будете пробувати своїми ділами, але нарешті ви зрозумієте, що ви без Ісуса Христа не можете нічого робити. І люди сьогодні каються і щиро приймають Ісуса Христа за Господа.
Але справа в тому, що вони приймають в тих обставинах, в яких вони знаходяться, вони йдуть хресною дорогою, вони десь трошки віддаляються від тої хресної дороги, але йдуть на тій хресній дорозі і починають відносини налагоджувати з Богом, вони починають до нього взивати, бо в них є певна проблема. А Господь вірний, і Він приходить. І потім людина робить з цієї хресної дороги ще більшого ідола і робить рекламу про цю хресну дорогу як про ідола. Вона не розуміє, що вона отримала це безпосередньо від Бога, а не через хресну дорогу. Так само в мене є знайомий, який зайшов в храм і почав просто на нього, він почав каятися. Каятися, він думав, що там є Бог, і він взивав до Бога, і Господь прийшов. Прийшов Господь до нього, і він знову ж робить це приміщення, як ідольське приміщення. І людина не розуміє, що це, що Бог не живе в рукотворних храмах, а Він вселяється в вас, Він приходить до вас, тому що ви прийняли Його, ви прикликали ім'я Його, і тому ви, ви спасені, а ви робите далі це місце, це приміщення просто як ідол. І ну, питання просто, людина має чути слова «вийдіть з-поміж них і нечестивого не, не торкайтеся». Цей голос ви маєте чути, ви, має, ви маєте чути, бо це голос Христовий. Адже так, так, ні, ні. Тому він каже, йди за мною. Амінь.
Амінь.